Діти, наша земля дуже велика і гарна. Кожний її куточок неповторний. У кожній країні зростають свої рослини, мешкають тварини. Скажіть, що ми відносимо до рослин, які ростуть на нашій Україні? Так, дерева, кущі, квіти, гриби, ягоди. Малята, а які дерева ви бачите на картинці? Правильно ви впізнали. Дуб, береза, сосна, ялинка. А які кущі вам відомі? Калина, ліщина, малина, терен. А чи впізнали ви грибочки? Назвіть їх. Правильно, білий гриб, мухомор, лисички, опеньки, маслюки. А які фруктові дерева вам відомі, що ростуть у нас на Україні? Яблуні, груші, сливи, абрикоси. Діти, погляньте, а чи ростуть такі дерева у вас в садах? Ні, не ростуть. Ці дерева ростуть у далеких тропічних країнах, на півдні, де завжди тепло і ніколи не буває ні зими, ні снігу. Тому ми їх називаємо тропічними. Щоб потрапити до нас на стіл та порадувати малят своїм гарним смаком та прекрасним ароматом, тропічні фрукти мандрують з далеких теплих країн на кораблях, на літаках, тому що фрукти не ростуть в Україні, проте всі вони вам знайомі. Послухайте уважно загадку про тропічні фрукти та відгадайте. Що за фрукти такі? Жовті, довгі, легкі, і про них знає всяк, що солодкі на смак, шкірку чисть та смакуй. Що ж це? Пометикуй, знає Оля і Богдан, це тропічний фрукт банан. Усі ми бачили і куштували банани, але ніхто з вас, напевне, не бачив, як вони ростуть. Ось погляньте, які бананові дерева на вигляд. Вони дуже високі, з довгими великими лопатими листями. Ось погляньте, якими гронами ростуть банани. Спочатку вони зелені, а потім уже жовтіють. Слухайте наступну загадку.
Кольором він жовтий, а на смак він кислий. Пахне їм приємно, дуже він корисний. Правильно, лимон. Лимон дуже корисний, містить багато важливих для зміцнення здоров'я речовин. В українській мові існує ще одна назва лимона – цитрина. І ще одна загадка. Здивувалась сіра мишка. Ой, яка велика шишка! Невідома досі мишам. Пахне дуже дивовижно, а всередині яка? І солодка, і м'яка, і жовтенька, наче сонце, що поглянуло в віконце. Мишка – це не шишка в нас, це звичайний ананас. Діти, погляньте на картинку і назвіть тропічні фрукти. Так, банан, ананас, лимон, кокос, апельсин, мандарин та багато інших. Діти, а ми можемо побачити, як ростуть усі ці фрукти, про які ми говорили на занятті? Ні. А хто може побачити? Хто восени летить у теплі країни, де ростуть різні екзотичні фрукти, де живуть південні тварини? Так, це птахи. Ось вони і побачать, як ростуть тропічні фрукти.